Вже чую, що війна ще має вже скінчити, а ще такі приморозки були. То десь було у квітню, може. І нас були, вже ведуть нас багато, ну так, може, 5 тисяч, може, кількось, може, менше, може, 2 тисячі, ну, досить, до поїзда. І нас на вагони заладовували, десь повезуть на захід. Ми постояли, постояли, вагонів нема. Нас ведуть, завели за село, за містечко таке, там була цегольня, так як у Бібриці цегольні є, комин. І там, де цеглу закладають. Трохи ту, трохи ще десь. І сказав німець, то вже було звечері, і там нас там завели, позапхали на купу, запхали повну, між тиснули, все. Ну, певно, тут зривали або що. І сказав, там явив: якщо будеш втікати, застрілим. Та й там запхалися і сидимо. Вже рано сонце зійшло, а то в травню. Десь так вже перед травнем. Десь, може, в квітню вже, при кінці квітня. Десь так, не пам'ятаю точно. Сонце вже зійшло, німців нема, німці втікли. А люди є. Вже хто вийшов, вже ще не повертає. Ну, я кажу, був там такий знайомий. Один був з Любешки, і один був зі Старських Лібович там. І Михайлович, ну, я кажу до Михайла: «Дивись, ніхто ще не вертає. І виходимо ми». Вийшли, сонце присвітило, таке, так як приморозок був, таке зимняво зарані було. А сонце засвітило файно. О, нікого нема, вже дивишся, там трошки далі так. Дорога йшла, не знаю, куди вона йшла. Та німецька машина з хлібом. То перший, з яке сьогодні там вийшов. І ми там вийшли. Йдемо до тої машини. Солдат, а то 3 кілометри було до американців. 3 кілометри. Так як звідси до Шпильщини. 3 кілометри є. І я не годен був йти. Ми кілометр, то ми йшли цілий день. Ну, не годен йти, ноги не беруть. О, такий зморений. Ми пішли до тої машини, <clears throat> дали нам по одному хлібові. Я получив така цегла хліб. І в лагері був. То тої цегли, з тої цегли на вісім чоловіка.
Так, той хліб йшов. То був хліб, навіть він був трохи зерна, і трохи трачені було там досипано. Але кілько там малий процент таке дерева було досипано до муки, бо то вже не вистачило німців. <coughs> Ми то в лагер получали. І той хліб ми получили. Ну і де, пішли їсти. Пішли, посідали на берег. Та їли. Ну, чути, ми чуємо то большевики. Ми чуємо, що казали, там з того боку, то 3 кілометри треба йти до американців.